Вітаю, з вами ситуаційний центр міста Вінниця і я, Наталія Гайовик. сімнадцятого травня об одинадцятій двадцять чотири трапилась дорожньо-транспортна пригода на розі вулиць Максима Шимка та Олега Антонова. Водій автомобіля «Део», виїжджаючи із другорядної дороги на головну, не надав перевагу у русі автомобілю «Дачія». Обидві машини зазнали пошкоджень, тож до місця події прибули патрульні поліцейські. Згодом стало відомо, що учасники Д Т П склали європротокол. У Вінниці водій напідпитку намагався втекти від поліцейських та вчинив Д Т П. вісімнадцятого травня близько першої години ночі на вулиці Пирогова патрульні зупинили автомобіль «Хонда». Коли інспектори підійшли до машини, вона знову почала рух. Охоронці порядку стали переслідувати втікача. В подальшому порушник не впорався із керуванням та здійснив наїзд на стелу із цінами на пальне. Спілкуючись із кермувальником, інспектори помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння, тому запропонували пройти перевірку на алкотестері. Спецприлад «Драгер» показав одну цілу сорок одну соту проміли алкоголю. На сорокарічного водія автомобіля «Хонда» патрульні поліцейські склали три адмінматеріали. За вчинення Д Т П, керування транспортним засобом у стані сп'яніння та за відсутність поліса обов'язкового страхування. дев'ятнадцятого травня о дев'ятій сорок дев'ять камери відеонагляду зафіксували Д Т П на Хмельницькому шосе. Там водій автомобіля «Лада» не врахував дорожньої обстановки, не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і в'їхав у автомобіль «Hyundai», що рухався попереду. До місця події прибув екіпаж патрульної поліції. У результаті на водія автомобіля «Лада» складено протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Вінницькі поліцейські затримали підозрюваного у зґвалтуванні двадцятидвохрічної дівчини. Як йдеться в повідомленні прес-служби поліції, злочин стався сімнадцятого травня в одному із вінницьких хостелів. Правоохоронці встановили, що чоловік, на якого вказувала потерпіла, також користувався послугами цього ж хостелу. Оперативники відразу ідентифікували його особу та почали пошуки. п'ятдесятиоднорічного зловмисника поліцейські затримали наступного дня у місті Біла Церква. До сусідньої області чоловік втік відразу після вчинення злочину і планував там переховуватись. Наразі правопорушник затриманий у процесуальному порядку та поміщений до ізолятора тимчасового тримання. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання міри запобіжного заходу. За цим фактом слідчим відділом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятдесят два Кримінального кодексу України. Таке правопорушення карається позбавленням волі на строк до п'яти років.
На сьогодні це усі новини, а ми не втомлюємось нагадувати, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.